Так. Як тут? Та є. Так, в мене є новість. Сатурн і детектив, вставайте!
Що?
Що таке? Я дещо дізнався. Пам'ятаєш нашого рижого недо?
Да.
Я так зробив. Я вчив котячу мову, ну вже не 5 років.
Ну. Ого.
Так і ми будемо з ним говорити. Мультяжний кіт.
Що таке? Не чіпайте мене!
Будемо виїжджати.
І чекай, ми ж тобі обіцяли дати м'яско.
Угу.
Давай я йому даду.
Давай, зараз я дам. Хавай.
Ще піцу. На.
Ням-ням-ням. Дякую вам.
Давай збираємось.
Давай йдемо.
Динозавр, ти будеш захищати нашу базу.
Хорошо.
Все, давай, я закриваю базу. Дивися, щоб Картун Кет не збіжав.
Ладно.
Все.
Погнали!
Їдемо.
Ми вже почти приїхали.
Матвій, не стріляй з машини.
Окей.
Так, давай. Бо ми нарешті приїхали. Так, давай виходимо.
Опа.
Блін, ти. Стоп.
Я перевалив свою машину.
Пам'ятаєш це місце?
Так. Пошли зайдемо, у мене якраз є ключі.
Стоп, так що були весь час ключі були?
Чого?
Стоп.
Подожди, наша місія, да? Оте вбити главного сиреноголового, да?
Ну так.
Але ж. Ну блін, ну це ж було логічно, де знаходиться главний сиреноголовий. Наша пана Мультяжний кіт обманув.
Але бачиш, прапор є, значить, він тут.
Так, давай.
Пошліть речі носити з машини. Матвій, тебе в машині чи в Стасі?
В мене. В мене грузова.
Добре. Все, давай.
Давайте я поки що знов піду, пошук перезагляну.
Так.
Все, тепер виложуємо всі речі, які в нас були.
Ого.
Що я ховаю? Бери з собою камеру.
Це ж те місце! Пам'ятаєш, Матвій? Ти детектив.
Яке? Де?
Напав сиреноголовий. Ти про що? Тобі що на 100 метрів?
У те місце, коли ми строїли базу.
Да.
Де?
А чого воно поламане?
Ой, я пам'ятаю, ви мені про нього і розказували.
Це, напевно, сиреноголовий. Треба сфоткати.
Що
Ти. Блін.
Блін, може, треба його потушити хоча б? Давайте.
Та який смисл? Ладно, я далі піду.
Щоб пожар не розпочинався.
Добре, йди далі щось пошукай. Ми поки построїмо або. Ой, ми не построїмо, а далі речі розкладемо.
Угу.
Стоп. Що це? Трупачок. Так. Странно. Тут, напевно, сиреноголовий когось вбив. То точно. Тут все зламане. Як давно тут не був. Страшно. Ми тут жили. Ой, як бомжи. Ах, так, тепер нам треба. Але чуєте?
Що?
Оці чікіни, нам треба ж шукати сиреноголову, а не тут жити в цьому бомжатіку. Хоч ми так жили в бомжатіку. Я потім те купимо домик, то буде ідеально.
Та цей домик краще, він родніший, тут більше всього.
Угу.
Да.
Так що поки що будемо в передній час тут жити.
Угу. Ми готові? Ви готові?
Да.
Угу.
Кстати, дай зараз треба буде дещо глянути.
Що?
Давай.
Стоп! Ідіть сюди.
Що? О.
А ви біля мене вже?
Да.
Там якийсь спутник, бачите посередині?
Да.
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 Ідемо швидко, беремо орудие.
Пошли.
Беремо орудие. Так, ви кудись приїхали. Ви щось бачите?
Чого?
Стоп.
Що? Що це?
Що це за табличка?
Free coins. Безплатні коїни. Ми будемо багаті.
Давай, пошли.
Стоп. Прилавка чиясь?
Ого. Там coin, там монетка.
О, хто перший піде? Давай я.
Слухай.
Давай ти підеш і нам дасиш. По-братськи.
Блін, якось тут страшно.
А ну возьми.
Сюда. О! Втікаю! Хто це?
Це людина!
Тікай!
Це, напевно, людина, да?
Це людина!
А людина вже вимерли, вбиваємо! Де ваші. Де?
Давай! Ми вбили його!
Все.
Це якась людина!
Блін, мені страшно.
Ти людина, напевно.
Це людина якась, це щось похоже на м'ясника.
Але це ж.
А ну, давай я.
Положив?
Положи, да.
Давай, погнали.
Погнали!
Дальше ми маємо знайти сиреноголового. Давай сюди, ми приїхали.
Все, давай, давай. О, да, приїхали.
Так готуйся.
Так.
Беремо орудія. Бери калаш.
Калашик. Все, погнали.
Так. Оп! Ей, як тут глибоко!
Ого!
А!
Аккуратно, аккуратно, аккуратно.
Впали. Так, що це за місце? Це буде якась база сиреноголового? Я напевно тут не.
Бляха!
Що ти?
Здравствуй.
Хто ти такий?
Догадайся, петушара. Я сиреноголовий бос.
Стоп! Так ми ж вбивали його клона.
Це мої діти. Получайте крінжову пісню.
Я цю сковородку РПГ робив 2 роки. Хоронися, дудка.
Ура! Перемога буде!
Що за звук? Стоп, ти хто? Тут що ти?
О, пацани?
Здорово!
Здоров!
Здорово! Ти як втік?
Ти хто?
Ти ж сиреноголовий сожрав.
Стоп, ти хто?
Це кисель!
Ти мене що, не помниш?
Ну, конечно, ти став сірим.
Воєнний кріль.
А, ти, нарешті, ми тебе весь.
Воєнний кріль ти тепер! Стоп!
Я собі зробив шапку, типу, шейха, але це були тряпки обичні, обмотані з пилюкою.
А я думав, що тебе сожрав сирена.
Сожрав сиреноголовий.
Нормально.
Ми нарешті
Він мене тримав в полонові, дайте мені їсти.
Ну тримай.
Нарешті кінець цього фільму.
Сиреноголовий кінчився, а Матвій поїхав в отпуск.
І ми будемо скоро знімати новий фільм. Підпишіться на канал.
Всім дякую за просмотр.
І всім пока!
Пока!